Доброго здоров'я! Ми з вами вже знаємо про те, що газове зварювання виконують за допомогою газового полум'я. Тобто газове полум'я – це джерело тепла для розплавлення металу. Газове полум'я, полум'я утворюється при згоранні газової суміші, яка складається з двох газів. Це, по-перше, горючий газ, частіше за все це ацетилен, і кисень, який додає мощ потужності полум'я. Ці гази, вони транспортуються і зберігаються в спеціальних сосудах, які є балонами. Кожен балон використовують для того або іншого газу. В цих балонах газ знаходиться під тиском. Для того, щоб ми мали можливість виконувати зварювання, використовують спеціальне обладнання, яке називається редуктор. Це редуктор для кисню, це редуктор для ацетилену. Зараз ми з вами подивимося, як приєднуються редуктора до балонів. По-перше, балон для кисню. Верхню цього балону закритий спеціальним ковпаком, який ми вже зараз з вами зняли попередньо, для того, щоб трошки прискорити процес. Наступна наша з вами дія – це необхідно відкрити вентиль кисневого балону на декілька секунд, для того, щоб за рахунок тиску газу прочистити патрубок від можливого засорення. Наступна дія – за допомогою спеціальної накидної гайки з правою різьбою ми з вами приєднуємо редуктор до вентиля балону. Відкру-, закручуємо спочатку від руки цю накидну гайку, а далі за допомогою спеціального гаєчного ключа затягуємо гайку таким чином, щоб запобігти просочуванню газу з-під цієї гайки. Таким чином, редуктор готовий до роботи. Для того, щоб ми мали можливість працювати з вами, редуктор повинен бути в робочому стані і мати наступні частини свого, свого, своєї конструкції. В балоні тиск газу приблизно п'ятнадцять мегапаскалей, якщо балон заповнений повністю. Робочий тиск при виконанні зварювання приблизно нуль цілих чотири десятих мегапаскаля. Для того, щоб встановити необхідний тиск, ми маємо з вами спеціальний регулювачний гвинт. Викручуючи або закручуючи який, ми встановлюємо необхідний тиск. При цьому вентилі на пальники повинні бути відкриті. Таким чином ми встановлюємо необхідний тиск, дивлячись на манометр. Один манометр показує тиск в балоні, інший манометр показує тиск безпосередньо на виході з пальника, на виході з вами. Так само Ми можемо з вами встановити і ацетиленовий редуктор, але ви бачите, що, що приєднання цих редукторів зовсім різне. Якщо при кисневому балоні ми з вами використовували накидну гайку, то при, використа... при приєднанні ацетиленового редуктора є спеціальний хомут, який встановлюємо на вентиль балона за допомогою розпірного гвинта, який за допомогою спеціального ключа або за допомогою розводного ключа ми з вами закріплюємо на вентилі балона і після цього так само регулювачним гвинтом створюємо той тиск, який необхідно в роботі.
Ми з вами ознайомилися з тим, як практично закріпити редуктор на вентилі балона. Зараз розглянемо принцип дії кисневого редуктора зворотньої дії. На цій схемі зображено сам редуктор в попередньому стані. Тобто за допомогою накидної гайки він приєднаний до балона, вентиль на балоні відкритий і газ із балона потрапляє в камеру високого тиску. На манометрі високого тиску ми бачимо тиск, який є в балоні. Для того, щоб ми мали можливість відрегулювати робочий тиск на вентилі, на пальнику, на пальнику нам необхідно відкрити вентилі кисневого ходу.
Відкриваємо цей вентиль на пальнику і за допомогою регулювачного гвинта починаємо встановлювати необхідний робочий тиск, який будемо контролювати по манометру низького тиску. Для цього вкручуємо регулювачний гвинт, він буде діяти на пружину через мембрану, через передаточний штифт. Ця дія передасться на клапан, який буде підніматися і стискати верхню меншу пружину. При цьому між клапаном і сідлом утвориться проміжок, через яку кисень буде з камери верхнього тиску, високого тиску потрапляти до камери низького тиску і далі через пальник, через рукав виходити з мундштука пальника, де буде підпалений разом з горючою, у вигляді горючої суміші. Якщо ми з вами закриємо вентиль на пальнику, тиск поступово буде збільшуватися в камері низького тиску. Це призведе до того, що під дією тиску пружина продаве нижню пружину, верхня пружина, вона розслабиться і притисне клапан до сідла. Таким чином ми з вами повернемось в попереднє положення, коли сідло і клапан утворюють щільний заслін для переходу газу. В камері низького тиску тиск буде постійним до тої пори, поки ми з вами не відкриємо вентиль на пальнику. Коли ми відкриваємо вентиль на пальнику і починаємо працювати, тиск поступово знижується, пружина велика, вона знову розпрямляється, відкриваючи хід для кисня із камери високого тиску до камери низького тиску. Таким чином, редуктор працює в автоматичному режимі без необхідних маніпуляцій вручну. Тобто, це принцип дії редуктора зворотньої дії. Якщо за якихось обставин під клапан потрапить якась забруднена речовина, тобто клапан не буде щільно притискатися до сідла, і коли ми з вами не будемо працювати, тобто вентиль на пальнику буде закритий, поступово тиск буде збільшуватися. Щоб це не призвело до аварійної ситуації, тобто щоб не розруйну... не зруйнувався корпус редуктору, є аварійний клапан. Цей аварійний клапан призначений для скидання в атмосферу лишнього тиску в камері низького тиску. Тобто пружина розрахована на таку величину, яка допускає збільшення тиску. Якщо цей тиск буде перевищений, клапан спрацює і тиск буде скинутий в атмосферу. Таким чином виконується робота редуктора зворотньої дії.